У нас у місті зі сміттєвими баками і урнами все гаразд чи ні?
Та вроде неплохо, непогано. Задоволений. З баками нормально. З туалетом маловато. Це да. Рідко де знайдеш, особливо для тих, хто приїхав. Ну, так, нормально.
В принципе, достаточно, везде есть, я так вижу. Только что, если где-то, может, не убирают, но у нас нет, проблем нет.
Не знаю. Я на дачі живу, так що я тут буваю рідко дуже в місті.
Ви розумієте, діло в тому, що вони, може бути, як би і стоять, але не завжди вони вивозяться, не завжди вчасно вбираються. От, і мені би хотілося, от я живу на масиві «Сокол», мені би хотілося, щоб це було так. От, відходи, бумага, там ще щось. Приходять дворники, риються в цих баках, все викидають, потім туди закидають. Ну, це мені не подобається, зовсім не подобається.
Ні, <laughs> у нас їх дуже мало. У мене собака, і постійно, якщо прибираєш какашки, то просто нема куди їх викидати.
Я не знаю, мне достаточно.
Зараз, да, вважаю, що достатньо сміттєвих баків.
Ну, біля мого дому, будинку, все нормально. Забирають вовремя, все добре. Є і на столбах, добре, мені подобається. Люди привыкают, бросают, видят и бросают. А когда не видят, вот так.